Всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову я, Влад. І в цьому відео я вам покажу секретну базу та і всякі різні проходи, які ви можете використати, щоб захистити ваші скарби, наприклад, незеритові блоки. Ви дуже багато, а ваш друг хоче, наприклад, щось вкрасти з вас, наприклад, або вас часто крадуть, то ви обов'язково повинні скористатися цими способами. Так, ну і перше, це, звичайно, ви помітите ось цей різьблену кам'яну цеглу, тут скрізь її немає, вона тільки в тому місці. Сюди потрібно поставити важіль. Ви поставите важіль, можете потім пройти, і за вами двері закриються. А потім просто натискаєте на кнопку, точніше, і виходите. Якщо що, оскільки ви, наприклад, в виживанні, то у вас ось все ви поставили, у вас важіль забрався, він вам не віддався. А коли ви натискаєте, він віддається вам і ви можете виходити. Так, далі тут я зробив такий прикольний водоспад. Ось тут дерев'яну плиту. Якщо що, вона веде в пастку, яку я вам покажу. І тут, до речі, дуже секретна система. Ну, тут всякі декорації я зробив, тут листочки. Так, дивіться, друзі, бачите? Ви знаєте, що на дерев'яну плиту, коли ви наступаєте, то ви можете просто поставити туди якийсь предмет, щоб вона була затиснутою майже назавжди. Ви просто ставите ось сюди цей, кидаєте сюди цей предмет, і в мене відкриваються ці двері. Але коли я забираю цей предмет, то тут от вони взяли і автоматично закрилися. Так, зараз я вам покажу. Так, відкрилися, зараз тепер можна заходити. Так, ви тут бачите, що тут виходу немає, тільки натискати кнопку. Ви натискаєте на кнопку, у вас відкривається прохід. Потім ви можете стояти тут або навіть тут. І тут вже йде пасточка. Ви натискаєте, вас бере і пихає ось сюди в цю пастку. До речі, дивіться, друзі. Тут навіть максимально незеритове кайло зачароване, воно не зможе нічого зробити. Зараз. Тепер отак робимо. Все. Ось о, ефективність 5. Ви ніяк не зможете викопатися. Ось тут все переміщається, тобто тут немає шансу щоб вибратися. Так, і все, йдемо далі. Зараз я зроблю спектейт. Правда, тут може бути трохи це голосно, але ви попросіть свого друга вимкнути звуки. Так.
З кайлом я залишаюся. А насправді секретний прохід, так, забираємо своє золоте яблуко. Ви там просто можете померти, але можете якусь ще лаву, коли він попадеться в цю пастку. Але насправді секретний прохід, я думаю, ви ніхто з вас не здогадався. Дивіться. Ось тут це насправді напівблок. А як ви знаєте, напівблоки можна зробити waterlogged. Як, наприклад, оцей листочок, в ньому тепер вода. Так само можна з напівблоками. І оце це напівблок. Із-за цього, коли я натискаю, то в мене відкривається дуже прикольний секретний прохід. Потім можна вийти сюди, правда, redstone, ну це нічого, надіюсь, що ваш друг не буде нічого знищувати. Потім можна просто сюди забрати, все, двері закрилися. А щоб вийти, ви просто натискаєте, у вас відкриваються двері, натискаєте другий раз, і воно все робиться. Ну, тепер повторяємо схему мою. Ще разочок забираємо свою воду. Все, вода забрана. Так, друзі, дивіться, як далі пройти. Тут взагалі нічого не видно, тільки оцей коридорчик. Насправді потрібно кинути ось сюди пароль. А, точніше, покласти пароль сюди в роздавач. Якщо що ви не знали, то це роздавач. Він забере ваш пароль, віддасть вам його назад і пропустить вас. Ось цього, друг ваш друг, наприклад, що у вас один діамантовий блок, якщо ви не такі багаті, можете якусь залізну ферму збудувати і ось тут от поставити залізний блок. Так, думаєте, ех, що ж тут тільки красти? Забрали ваш діамантовий блок, наприклад, але вони вже назад не вийдуть, ну тут, якщо вони не проламаються. Так, дивіться, друзі, насправді треба кинути код ще раз ось сюди. Вам відкриється. Зараз видасться ваш код назад. Повинний видасться. Там трошки з затримкою я зробив. Так, все, код видався назад. І ось всі мої дорогоцінності, які в мене є, командні блоки, маяки, голову дракона і найголовніше яйце дракона. Зараз я вам невеличкий зроблю гід, як це все працює. Дивіться, друзі. Ви кидаєте сюди предмет. Тут підбирають всі воронки, не зважайте поки що на це, підбирають в скриню. В скрині працює компаратор, який дає сигнал усьому командному блоку. А потім в кінці аж у цьому командному блоку. Ну, спочатку у цьому командному блоку, який замінює ось цей блок, який замінює тут, ось тут от ставить воронку. Зрозуміли? Потім цей предмет, той, що вам дали, далі транспортується по ось цьому ліфту, він далі їде ось сюди, піднімається ось сюди, ви тут його можете тепер забрати. А ось цей командний блок ще ставить redstone, який відкриває двері. Зараз я вам покажу так.
Ось о. Ви кидаєте, ось о, він вас тут забирається, дивіться, оце, щоб відкрити двері. Це те, щоб відкрити двері. Ось сюди йде сигнал. І завдяки цьому відкриваються двері. А ото завдяки тому, що предмет транспортувався. Зрозуміли, друзі? Так, потім, ну, спочатку ми підемо для системи, яка спрацювала з самого початку. Вона дуже легенька. Ось тут от стоїть редстоуновий блок, який активує ось це. Ну, це активує оце, але це не можете не зважати. Воно все одно не прийде далі, бо тут вони в іншу сторону дивляться. Дивіться, друзі, ось це робить так, щоб вони відкривалися двері з цієї сторони і все з цієї сторони. Так, але ще ось тут командні блоки, ви бачите, це щоб він забрав з місця оцей важіль, щоб його було не видно. А ось цей командний блок потім видає вам цей важіль і випускає вас теж на волю. Так, дивіться, друзі, як працює оце. Так, ну ви кидаєте сюди. Так, зараз, чому я рухатися не можу? А! Треба в креатив перемкнутися. Все, тепер можу. Так, дивіться, друзі. Ви потім оцей редстоун, він дезактивується, коли ви натискаєте на плиту. Дивіться, друзі, ось о. Дезактивується. Ось це відкриває ось цей редстоуновий блок тут стоїть, якщо що. А оце йде в сигнал, воно повинно бути на більші затримки, ніж за редстоун, щоб забрати ось це. Тобто спочатку забереться редстоун, потім ось це. А якщо редстоун... І так воно працює, друзі. Я думаю, надію, що хтось з вас зрозумів. Потім ви йдете ось сюди, тут от ось ця кнопка, вона активує таку, типу, систему повторювальну, яка дезактивує цей редстоуновий смолоскип і активує ось це. Потім відкриваються оці двері, це там, де пастка я показував. І ось тут от ви натискаєте, вас вон туди пихає і забирає під вами блок. І вас потім оці штуки зажимають. Так. Воно ось тут от я вам показував вже, як працює. Тут, ну, тут я не показував, ну тут я розповідав вам. Ну, так, стоп, я знов заморозився на місці. Що не так з цим? Все. Дивіться, друзі, ось тут от, ось це те, що ви сюди поставили, фіксує все. Фіксує спостерігач. Де мій спостерігач? Де він? Де спостерігач? Ось ось спостерігач, дивіться, друзі. Він дивиться, він активує цей редстоун, який потім відкриває прохід. Тут така сама схемка, як і там, де я вам показував. Потім, отут от в пічках нічого немає, звісно, так, дивіться, друзі. Пояснив я вам, як я зробив оцю штуку завдяки тому. Та чому в мене воно не скінчилося? Ще раз, може, треба зробити? Ні, не працює. Все.
Все, тепер можу рухатися. І ось це дає сюди, щоб відкрити ось цей прохід. Потім, коли ви натискаєте на цю кнопку, воно дає сигнал. Ось цьому поршню блоком слизу. До речі, він дуже смішно виглядає. Можете зробити скріншот цього смішного блока слизу. Зараз. О, він так сей смішний. Потім він вас піднімає завдяки ось цьому перший раз. І йде, доходить сигнал, ну, по цьому лінії, то що я вам показував. Йде сигнал і доходить аж до цього роздавача, в якому лежить відро води, щоб він поставив сюди і закрив. А, і відкрив сигнал. Відкрив, тому що ви вистрибнули і відкрив він. Коротше, він відкриває, але потрібно ще раз другий раз класнути, щоб потім відбилися. Ну, у вас підняв цей блок слизу. Так. Потім викидаєте ось сюди в роздавач, тут воронка, тут ось така система, яка все фіксує. Якщо що, роздавачу, викидачу, він потім викидає ж вам предмет. Так, потім ось тут, після цього, який фіксує, що роздавача, який фіксує, що ось тут сюди роздали, він потім бере і ось сюди дає сигнал. До речі, зараз я вам покажу точно, який тут блок. Так, тут спостерігач, який дивиться ось сюди. Так, він потім фіксує вам блок. Якщо не помиляюсь, то тут вже ж і викидач розташований, який викидає вам назад. А, ні, викидає вам назад ось цей роздавач. Той, що його і забрав. Так, ось тут уже ще один стоїть, я просто його тоді не бачу, і тут ще один. Так, друзі, потім ось це все дає сигнал по редстоуну і активує, щоб відкрилися двері і потім закрилися. Тут досить легка redstone схема. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на мій канал ProMinecraft. Вас чекає ще багато цікавих відео зі мною та Алексом. Ну а з вами був я, Влад. Всім до побачення, мої любі друзі!